Знову з вами, друзі, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми дивимось результати мої виконані вправи Puzzle Storm. Розбираємо помилки або моменти, де я витратив багато часу. Цю вправу я рекомендую кожному робити рівно раз на день. І потім теж придивлятися, що змогли, що не змогли, з чим виникли проблеми, і ці проблеми прибирати. Така праця 100% зробить вас сильнішим. Ну а вірні дебюти, психологія, атакувальний дебютний репертуар як за білих, так і за чорних, і інші важливі поради – це все ви знайдете у школі шахів ШУП. У форматі найкращого шахового абонементу у світі, або індивідуальних заняттях, або є різні формати телеграм-каналу. На будь-який смак є послуги, але всі послуги зроблять вас і щасливішим, і сильнішим. Повертаємось. Ми дійшли до цієї позиції більш детально в попередньому відео. Ну тут слон F6, подвійний удар. Елементарне правило, яке радять початківцям. Коли у суперника чорнопольний слон, не ставте короля на чорні поля. Білі це не виконали, отримали слон F6 і залишилися без тури. Тут просто HG, якщо король G3, тура A6, тура поєднується з ферзем на король HG, точніше FG, тура A6, і король G3, ферзь H2, король F3, тура H3 з розгромом. Вони надали варіант на HG, пішли король G3, ну GF знову поєднується ферзь з турою і чорні легко виграють. В цій позиції ми просто ставимо мат, ця заноза, я розповідав про таких пішачків, ця заноза, вона корисна. Ще її по-іншому називають запасна прохідна. Тобто, чому запасна? Тому що перед нею є преграда на А2. Але чому запасна прохідна? Тому що якщо цю преграду колись забрати, то цей пішак може швидко застрибнути у ферзі. Але окрім того, цей пішак дуже обмежує короля. І ми побачили тура Е1, тура С1 і тура С1 мат. Тут хочеться з'їсти туру, але під ударом наша тура. Шах і з'їли туру. Чомусь я витратив тут секунди, може втома, не знаю. І тут я шукав якийсь мат, не побачивши, що мені шах. Друзі, треба краще бачити дошку. Треба більше працювати, кожного дня працювати, виконувати вправи по дружбі з фігурами. Елементарно, про яку я розповідав на каналі, і більш серйозні про які ви можете дізнатися з моїх книжок або з моїх платних, але дешевих і, головне, суперефективних телеграм-каналів. Так, що тут? Хоп! Вилка і з'їли. Ще я багато тут кажу під час вирішення задач, окрім того, що мишкою так тіліпаю, нібито мені 350 років. Але ще ж балакаю, базікаю. Так, ферзь Е1 мат. Все зрозуміло, 3 секунди багато. Кінь G4, кінь F6 швидко. Тут чомусь довго. Ну, зрозуміло, що потрібно бити. І що вони далі пішли F6 чи що? Ну і на F6, звичайно, ми б'ємо того слона. Точніше, як F6? Це ж пішак на G7. Я вже заплутався. Вони ж C5 пішли. І ми б'ємо короля 2, відходимо королем і проводимо ферзі. Заплутався, хто куди ходить, але <laughs> варіанти вирішив тоді вірно. Так, віджинаємо короля від тури, з'їдаємо туру, з'їдаємо слона. Як це і було в відео, можете в відео передивитись. Тут зволікати не потрібно, С3, загроза С2 провести чистого ферзя, тому білі після слон С3, кінь С3 залишаються без фігури, і чорні швиденько потім кінь Б1, кінь А3, з'їдають пішака А і мають дуже потужну прохідну. Що тут? Тут білі навантажили добряче по лінії Б, але ми б'ємо ферзь А5, вони дають кінь С6 шах, слон зв'язаний турою. Король С7, звичайно, бо король А8 це слон б'є Б7 мат, запам'ятайте цю конструкцію. А після король С7, кінь А5, слон А6 у чорних зайва фігура в ендшпілі. Що ми знайшли? Тут доволі легко зв'язка, такі зв'язки доволі часто виникають в наших дебютах. Важливо ще такі дебюти мати, де ви і коректні плани проводите, і ставите пасточки. Тому що хтось дай потрапить у цю пасточку. А є в нас час чи немає? Час в нас є, тому ми ще тут. Ну, тура Б3, звичайно, не працює, бо на С2 буде тура Ж1, тура С1, тура С2 з поразкою. Тому, звичайно, С2. Дуже довго я думав над цією задачею. Ферзь D1, ферзь F1 і D1 ферзь. Зрозуміло. Тут слон на G7 через пішака дивиться на коня. Я завжди кажу учням, дивіться через пішаки, через фігури. Кінь С5 шах, на ДЦ, тура С3 мат. Тут кінь F3, білий ферзь зв'язаний, а на взяття ферзя кінь відстрибує назад. Тактичний прийом гвинтокрил. Тура F8, одну туру віддаємо. Здається, білі тут створили сильні загрози, але ми тура F8 одну туру віддаємо за слона, а після тура F8 з'їдаємо білого ферзя. Ферзь Е3 мат. Добре.
Тут я чомусь, ні, більш-менш швидко, але хотілося б ще швидкіше. Тура Е1, ферзь тура перевантажена, вона захищає короля і ферзя. Тому після єдиного тура Е1, ферзь d4, чорний залишається зайвим ферзем. Ось тут я тут щось... Що так довго? Ну, ферзь c6, ну немає інших ходів. Ферзь c6, логічна дія. Шахи нічого не дають, чорним їх і білих їх немає. Тура Е8, кінь з'їсть, ферзь b8, тура з'їсть. А на F3 тура б'є G2, король б'є G2, ферзь F3, батарея запрацювала, і після король G1 або король H2, ферзь G2 мат. Хотілося, щоб я такі речі знаходив швидкіше. Тут тура B4, тура E6, начебто розмін ферзями в білих зайві пішаки, але наша тура відходить шахом, і потім ми з'їдаємо туру білих. Тут <clears throat> тура Е2, віддаємо туру за слона, але після король Е2, тура Е8 віджинаємо короля білих від тури F1 і королем з'їдаємо туру. Не зря чемпіон світу Вільгельм Стейніц казав, що король в ендшпілі – це сила. І король в ендшпілі умовно. Чому умовно? Тому що короля не можна ні на що змінювати, тому що після мату кулаками не машуть. Але він умовну силу короля оцінював у 4 пішака. Тут аж просто відволікаємо короля від тури і після король G4 з'їдаємо тура Е2, а у випадку король Е3 на HG просто було б тура Е8 теж з швидкою перемогою. Тут просто пішак йде на G3. Якщо король піде на G1, з'їмо туру на Е1, якщо король піде на G2, слон Е4 шах, що я і показав. У цій позиції, щоб виграти, чорним обов'язково треба піти король А2. Інакше білі зіграють король Б1 і точно не програють. Тому король А2 і далі цей король як локомотив тягне за собою потяг. Б4, Б3, Б2, ще з шахом і ставимо ферзя. Тут знову таки б'ємо на d2 і активність короля вирішує. Король G5, король H4. У цій позиції теж сплямовані такі пішаки, це небезпечно в ендшпілі. Король йде на F5, після король G3, H5, білі в цугцванзі, далі король H3, король F4, король G2, H4, білі в цугцванзі відійдуть королем від цих пішаків і ми їх з'їмо. Тобто проблема здвоєних ізольованих пішаків, запам'ятайте, в тому, що у короля немає полів поруч з ним. І це серйозна проблема. Доведеться записувати ще третє відео. Тут слоник. Завжди дивіться через пішаки, через фігури. І дуже часто такий слон по діагоналі плямкає ту туру, ням-ням-ням. Дуже це часто буває. Навіть коли в мого сина був там 6-7 років, дорослий вже перший розряд, він такі речі час від часу допідзьовував. І <clears throat> для першорозрядників, в принципі, це взагалі не дивно.
І так, друзі, ось ви бачите, що просто вирішити задачі у Puzzle Storm, це, звичайно, добре і цікаво, але зробити роботу над помилками, подивитися, що виходило, що не виходило, закріпити знання, це теж дуже-дуже важливо. Подивитися, де ви витратили час. Завжди треба думати, завжди треба аналізувати. Пригадайте Козьма Пруткова, що навіть коли ви кидаєте каміння у воду, дивіться, які кола вони роблять. Інакше це кидання не має ніякої цінності. Ми постійно повинні думати, постійно філософствувати. І тоді буде результат. Саме розвивати мозок і вчу я. Я розповідав, що в мене заняття були не лише з шахістами, і не лише шахові успіхи. Шаховими успіхами мені завдячні учні. Але я й працював з доволі крутезними юристами, робив курси, як на базі шахів показувати процеси в юриспруденції і так далі. Шахи вчать мислити, якщо, звичайно, вас вчить професіонал.